Доброго дня, пані та панове! Мене звати Джокер з команди Alexshow. І я потенційний ведучий для вашого весілля. Якщо ви плануєте гарне та круте весілля у Німеччині, то я знаю, як вам допомогти. Ми з моїм діджеєм готові приїхати у будь-яке місто та перетворити звичайне застілля у ресторані у справжнє шоу, після котрого ви ще будете довго згадувати цей день. Ви, напевно, запитаєтесь, чому саме я? Тому що я знаю, як зробити дійсно круте та сучасне святкування вашого шлюбу. Також я можу провести ваше весілля нашою українською солов'їною мовою. Ich kann auch eure Hochzeit auf Deutsch durchführen. And if you have an English wedding, it won't be a problem. Також я грав сім років у театрі, проводив купу днів народжень, івентів, був на багатьох весіллях. І можу сказати точно, я знайду підхід до кожної людини на вашому весіллі. І всі ваші гості, члени родини, поїдуть додому з найкращим настроєм. Зі мною ваші гості будуть танцювати, співати, сміятися та отримувати безліч, безліч емоцій. В моєму арсеналі є багато конкурсів та наших українських традицій, з якими ваше свято буде також святом родини. Тому що весілля, мої любі, це коли дві людини будують сім'ю, зв'язують своє життя та поринають у кохання. На вашому весіллі будуть не тільки цікаві активності, а також дуже теплі та емоційні моменти, які ви будете згадувати все своє життя. Тож, мої любі, я чекаю на вас. Auf Wiedersehen!